Друзі, всім привіт! Сьогоднішнім відео я вирішив заманити на свій канал усіх трактористів України. Сьогодні у нас буде на огляді два трактора. Один трактор мого тата, який був куплений у 2014 році. Інший трактор мого знайомого, який вже 2020 року випуску. Сьогодні ми подивимось, що китайці змінили в новішому тракторі, поговоримо про надійність, що ремонтувалось на них і чи варто купляти ці трактори, тому що вони вважаються досить бюджетні трактори поміж своїх конкурентів. Подивимось на старішу модель трактора DW244AT. Це у нас повноприводний трактор на 24 кінські сили. Цей трактор, я знаю повністю всю його історію, тому що я багато ним їздив, працював. І що я можу сказати в загальному про нього? Коштував він на той час близько 4,5 тисяч доларів. Це досить небагато, тому що конкуренти, такі як Donfeng першого покоління або там Chery, коштували десь на тисячу-півтори дорожче. А це досить бюджетний трактор, але він мені сподобався тим, що в ньому така сама потужність. Також я звертав увагу при виборі на те, щоб була ззаді зручна навіска, грубий метал, і спробувати, чи це трактор хороший за свій бюджет. На цьому тракторі у нас встановлений двигун КМ385ВТ. Це дуже популярний двигун. На всіх інших тракторах він також установлювався на той час, тільки на Chery вже йшов мотор ЗН390. А так ці двигуни встановлювалися на всі практично китайські трактори. Коробка передач тут звичайна, 4 швидкості вперед, одна назад, є повишені, понижені, також блокування диференціалу заднього. Тут у нас іде Однодискове зчеплення. Коли трактор тільки куплявся, на ньому тут стояли підкрильники передні. Також тут були грузи на колесах, такі, як ми можемо побачити на цьому тракторі. Але у ході експлуатації я їх зняв. І чому цей трактор дешевший від конкурентів? Це через те, що тут немає красивого оздоблення, як це на тогочасних було тракторах ДТЗ, Ловол. Із датчиків є рівень заряду акумулятора, також температура охолоджувальної рідини і тиск масла. Більше нічого тут немає. Є ось такі кнопочки, немає ніяких у нас кожухів захисних, пластмас, все ви бачите. І, звичайно, це не має гарного естетичного вигляду. Цей трактор у мого батька вже 10 років, навіть і більше. І з ремонту в ньому було спочатку самого, він трішки погано заводився, тому що щось там було в ньому по електриці, коли при зборці йому щось тут неправильно підключили біля генератора, і він час від часу не давав зарядку на акумулятор. Тому першим ділом на цьому тракторі робили електрику, майстер приїжджав, міняв провода, дивився до предохранителів, що тут наплутали, і це поміняли по гарантії. Акумулятор вже на ньому трішки був підсів, але його також поміняли по гарантії. Так, наступна поломка, це було, то вже десь пройшло біля 5 років, і на тракторі обірвало, коли їхали з грузом, обірвало блокіровку. Ну, я дивився, це розповсюджена проблема на цих тракторах, і блокіровку тут практично всі обривають десь так, як приблизно це було і у нас, біля 5 років експлуатації, тому що вона тут трішки слабенька. Мінявся ось цей піддон на двигуні, тому що він служить тут на тракторі так, як і рама. Ось передній міст прикручений на ось такі пластини, і тут є у піддоні такі отвори, і він служить замість рами. Коли ми були у лісі, ось цими грузами не замітили і зачепили у такий досить високий пеньок і вилетіли ось цими грузами аж наверх. І передні колеса получились так, як у повітрі, і через це тут трішки були попустили болти і тріс оцей нижній піддон. І зразу витекло масло, ми зразу його заглушили. Піддон коштував близько $100, але така конструкція виконана на всіх тракторах. Просто Трішки була невдала ситуація і, можна сказати, ми самі пошкодили трактор. Декілька років назад я міняв тут сальники на передньому мості, тому що вже трішки почала підтікати бортова. І з ремонту ще було також, що і ось ці сальники, вони коштують там буквально 20 гривень, також почало капати вже ось тут масло, тому що трактор їздить із плугами, із косаркою. І коли на рівній дорозі трішки косарка має груз, і при нагрузці там підтікало масло. Але я замінив ці сальники, вони міняються досить легко, відкручуються ось ці кришки, це знімається, там міняєте такі грубі сальники і все. Трактор тяговитий, він нормально тягне на всіх передачах, навіть можна рушити з місця на четвертій передачі. І він повністю задовольняє всі наші потреби, тому що він не куплявся для якихось полів, для багатьох гектарів землі. Він купувався для себе, у тата звичайне господарство. Там є свині, корови, і він не дуже багато робить роботи, але також, якщо потрібно привезти там якийсь шутер або якийсь пісок, то він також їздить і нормально з усім справляється. В цьому тракторі мені не подобається те, що тут немає гідропідсилювача, тому що зараз на тракторі вже трішки великий люфт, і їздити на ньому людині, яка перший раз сідає за кермо, буде незручно. Так, ще мінус був у тому, що сидіння було дуже близько, і коли ти їдеш, то часто б'єшся колінами у ось ці панелі. Я переварив сидіння і зараз вже їхати на ньому краще. Так, що іще? Ще ж те, що тут немає тих датчиків, які показують рівень баку або мотогодин. І це трошки також досить вагомий мінус. Так, тепер давайте подивимось, що в нас було по цьому трактору. Це трактор мого хорошого знайомого, у нього новіша модель. Багато таких тракторів було ось такого покоління. І люди побачили, що вони досить нормально їздять, і купляли також і новіші версії цих тракторів. Трактор у нас вже має інший мотор, який має об'єм 1,6. Тут також 1,6, але тут уже двигун у нас GDM 385. Він іде трішки інакший, ніж цей. Він має дуже схожу конструкцію, він також на 24 кінські сили, просто інший завод. Цей трактор має більші передні колеса, це навіть візуально видно. Розмір на цьому тракторі передніх коліс 7,5 на 16. На цьому я шукав і не міг знайти, тому що тут все на китайській мові пише.
Мости у них не відрізняються, все конструкція така сама. Так само і тут зроблено і площадка, так як тут. Змінено тут коробка передач винесена в бік, але переключає вона так само, тільки зроблено під праву руку. Це вже трішки зручніше, тому що цей рычаг не мішає вам посередині, щоб вмикати передачі. На цьому тракторі вже більше місця для ніг, на ньому є дуже багато різних датчиків, таких як мотогодини, рівень баку, тиск у двигуні, рівень масла, рівень температури і зарядка акумулятора. Зручніші кнопки вмикання поворотників, також фар, і виглядає вже сучасніше. З ремонту на цьому тракторі ще взагалі нічого не ремонтувалось, тому що ці трактори досить надійні. Навіска ззаді у них має два виходи, на старому тракторі ще тільки один вихід. Цей трактор коштував 5,5 тисяч доларів, що також дешевше від конкурентів, тому що Donfeng ось таким самим роком буде коштувати у вас біля 7 тисяч доларів. Що я можу в загальному сказати про ось ці трактори? Вони повністю справляються із своєю роботою. Якщо ви шукаєте трактор для невеликих об'ємів робіт, то легко можете купляти ось такий трактор. Особисто я повністю задоволений таким трактором, так само і знайомий повністю задоволений. Ці трактори так само показують себе в роботі, як і Donfeng, або Lovol, або якийсь інший китайський трактор. Якщо на цьому відео набереться 500 лайків, то я закину відео порівняння ДВ проти Donfeng. Ми взяли ланцюг і спробуємо, який трактор перетягне суперника на траві. Це відео я планую закинути трішки пізніше. Якщо хочете дивитись наступне відео швидше, тоді, будь ласка, лайкайте це відео. З вами був Кульчак Михайло. До нових зустрічей!